Всім привіт, з вами, як завжди, я BezzubikRbx U A, і сьогодні я вам покажу, як зробити отакі шейдери, як на цьому відео. Спочатку заходимо в CapCut і нажимаємо на новий проєкт. Обираємо відео, на якому хочемо зробити шейдери. Далі натискаємо на на- налаштування. На налаштування. І обираємо криві. Далі налаштовуємо так, як в мене на відео.
Welcome to the room of people who have rooms of people that they loved one day back away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You're loving on the psycho guy sitting next to you. You're loving on the murderer sitting next to you. You'll think, how'd I get here sitting next to you? But after all I've said,
Далі перевіряємо, чи правильно ми зробили шейдери, і натискаємо на експорт.
They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues.
В цьому відео в мене вийшли трішки інші шейдери, тому ось вам схема до тих шейдерів, які були в тому самому відео. Ну а з вами була, як завжди, я BezzubikRbx U A, і всім пока-пока!